Привет, ребят! Не судіть строго, да, я давно не знімала, на мене карешка. Тепер. Раніше я кажу, в мене не було каре, в мене були длинні волоси. Зараз в мене каре. Я думаю, я зараз перейду кудись, бо тут качество. Так що я зараз перезайду. Ай, тьфу, це в мене з язиком перейду. Я перейшла, тут более нормально. Ну, короче, тут е, нормальніше качество, чим там. Ну і от, суті цього відео нема. Я просто вам знімаю відео, мені скучно. Да. І я навіть не знаю, що поробити. Я хочу, не знаю, може помалювати, може щось так. Ну, отже ж. Що зі мною в неї язик заплітається. Цей. Я думаю, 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 думаю. Вибачайте то, що ого-го, скільки мене не було. Тому що я не сильно знімати буду. Я вам це не сказала. Да. І сейчас. Подождіть мене. Минуточку. Дожміться. Я тут. Я пішла по маску. Хочу її надіти. Як вам краще так знімати чи без? Ну, я інколи буду в масці знімати. Це дуже рідко. Бо в мене самі відео ходять рідко. Я хз, що поробить вообще. М, Може, помалюємо з вами. Я думаю. Я до вас вернусь, наверное, як придумаю, що сделать. Не судіть строго, я не придумала, що робити. Подождіть мене. Ну, а де же мій кому маленький комочок в кадрі? М.
Так, я її однесу до других, а то буде зі мною тут саманька. У нас є ще одна білка, це теж котенок. Вона любила з моєю маскою гратися. Скільки я її не забирала, вона її знаходила везде. І гралася з нею. Олівія. Нам Олівія вже мечається. Тільки Олівію, може, заберуть. Я не хочу, щоб її забирали. Тому що вона, вона, вона моя дитинка. Цей котенок, про якого я казала, який любить з моєю маскою гулятися, це от это. Маленький комочек. Не, вас нельзя выпускать из рук. То они сейчас разбегутся везде. І соло, соло. А, у мене трошки біски. Давайте я вам надіну масочку. Ну, всякі ви красуні, красавці з масочкою. Масочка надівайся. Які ви красиві. Тільки це моя маска. Не замічайте, в мене таке часто. Ого, ти громко. Думаю, що ви почули. Як білка, та кішка, яка любить з моєю маскою грати. Вона оре щас. Кстати, пожазя. Е, оцініть мій малюнок. Це якщо не корона, а луна. І долю. І орі. Ну ладно, тоді бай-бай. Ставте лайки і підписуйтесь. Мої пупси!